Відео буде корисним саме тим глядачам, які в пошуках свого улюбленця електровелосипеда. Тому порівняння від компанії Sparta, модель Віра на десятих колесах, барабанні гальма, модель Sparta Мрія сто тридцять кілограмів, найпотужніший, найбільший, гідравлічний дисковий гальма на дванадцяти колесах. Віра має двигун п'ятсот, Мрія має двигун тисяча двісті ват, сімдесят два вольти. Цей потужний електровелосипед має, бачите, спеціальний такий замочок, щоб не тарабаніло позаду, коли їдете. Величезне сидіння для того, щоб кожен, хто бажає провести великий вантаж, міг його розмістити саме тут. Підніжки для великого габаритного вантажу, сумки, наприклад. Тут лише підніжечки для дитинки або внука, якого ви везете до школи, садочка. Так, тут маємо два амортизатори, тут один. Позаду пройшовся, показую, що електровелосипед Sparta Мрія, сидіння відкривається, замка запалювання, під сидінням місце, великий, перепрошую, великий об'ємний такий багажник, бардачок під самим сидінням. Так, зарядний пристрій. Вмикаю. Показую чотири, але насправді три передачі. Перша передача, друга передача, третя передача. Ну, а скільки насправді він буде їхати, ми це все перевіримо в наступних випробуваннях на моєму каналі Віталій Бойчук. Потужний електровелосипед вагою сто тридцять кілограмів приблизно. Ось вам порівняння з маленьким електровелосипедом Sparta Віра. Це я не пам'ятаю, скільки коштує, в районі двадцяти, а це я точно пам'ятаю п'ятдесят три тисячі гривень. Тож, кому цікава ціна цього маленького, на сайті Заря точка ю а вона є. В районі двадцяти тисяч гривень. Цей коштує п'ятдесят три тисячі гривень.